Перетин кордону з Німеччиною. Всі ви знаєте, що зараз є такі блокпости на кордоні Польщі з Німеччиною, Чехії з Німеччиною, і перевіряють тих, хто виїжджає. Тому, що було у мене? Я їхала в автобусі з двома дітками, зайшли представники німецької поліції. Німецька поліція саме перевіряє, не польська. Вони намагаються або німецькою, або англійською спілкуватися. До мене звернулися англійською, я показала паспорти. Про всяк випадок я зробила собі ще мобиватель, Дія ПЛ, точніше, активізувала і під'єднала дітей, тому що в мене з дітьми різні прізвища з моїми дітьми. Поліція подивилась мої паспорти, запитала, чи є в мене ще якийсь документ. Я показала мобиватель, показала дітей. Вони сказали: "Окей, з якою ціллю прямуєте до Німеччини?" Я сказала ціль. Все нормально. Мій чоловік з мамою їхали окремо в машині, їх теж запитали, він сказав, що в автобусі дружина, і показав паспорти. На цьому все.